Хом'як каже привіт! І сьогодні я розповім про те, що я купила собі в лютому.
Дякую, що швидко вихідний день зібралися всім.
Почнемо з такої значимої покупки – це копресор для машини. От. Я вважаю, що кожна жінка, в якої є машини,
Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач.
має мати в машині все, що тільки туди може влізти і знадобитись. От. Я ще не відкривала, тому будемо відкривати разом. Але він виглядає ось так от. Ну, має так виглядати. Тут ліхтарик, все як треба, так-то. У мене інколи спускає колеса в машині, от, тому воно наче і не треба часто, але хай воно краще буде. Так, це тут гарантійні талони. Опа, є сумка. Intertool. Ну, сумочка така, звичайна. Дуже зручно, до речі, бо я думала, треба буде в коробці. Так, як тут ще витягнути його? Ну, запаковано прям так, солідно. Блін, доволі, блін, прикольно виглядає. Такий він цікавий, маленький. Прикольно. Це така ручка. Це ще чистий. Угу. Не воняє, немає якось, не смердить. Такого якогось запаху неприємного нема. Блін, прикольна штука. Прикольна штука. В машину. Ну, зараз я його запакую в сумочку. Будь ласка. Все, копресор в машину. Така маленька елегантна сумочка, яка підкачає вам колеса <laughs> в будь-який момент. Nice.
Nice.
Раз ми почали про техніку, то наступна моя покупка – це мікрофони. Це DJI Mic Mini. Так воно виглядає в коробочці, але вони в мене вже в такій сумочці. В коробці, в принципі, я не пам'ятаю, що там залишилось, чи не залишилось. А, ну якісь типу всякі штуки, гарантійні талони, наліпки і так далі. В принципі, я б не сказала, що мене прям дуже розчаровує звук, який в мене є з камери, але коли я монтую і накладаю якусь музику, або треба щось десь підрізати, або робити гучніше, то відповідно гучніше робиться все, відразу якісь плямкання, шорохи і так далі. Тому я вирішила, раз я вже роблю відео, то я... Ой. Раз уж я роблю відео, то я можу прикупити собі мікрофон і зробити звук краще. І я дуже довго сумнівалася, які взяти, чи спробувати якісь там найдешевші, просто щоб зрозуміти, як це працює, чи купити собі такі, які я хочу. Я вирішила, так як в мене вже камера від цього бренду, то я куплю собі і мікрофони. Але, можливо, по моєму обличчю можна помітити, що я не дуже радію цій покупці. Ці мікрофони, вони не під'єднуються до моєї камери.
Зашибись.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
В них тут, в принципі, на коробці ззаду видно, що воно париться з деякими їх девайсами, і, зокрема, тут є камера. Але тут намальована камера Osmo Pocket 3, а в мене Osmo Pocket 2. Але я припустила, що вони просто це для ілюстрації використали і що під'єднається до будь-якої камери. Але ні, в моїй камері немає Bluetooth, тому воно ніяк не підключається до нього. Тому ці мікрофони, по суті, я ними ще не користувалася, не можу їх під'єднати. Зокрема, тут, зараз покажу. Дуже прикольна сумочка. Ну, за такі гроші, в принципі, да. Що тут є? Є оці штучки, які я чекала, мабуть, найбільше за все. Оці мохнатики. Їх тут ціла купа, до речі, <laughs> дуже багато. От, скільки хочеш собі ліпи. Є зарядка. Це підключення до якоїсь такої камери, але мені таке не треба. Самі навушники в такому кейсику. Доволі такий невеличкий, маленький, отак от натискається і відкривається. І всередині є трансмітер і два мікрофони. Зокрема, це от трансмітер. Так тут виглядає. Такий маленький, прикольний. І ось такі от два мікрофони. Дуже маленькі, мені сподобалось, у них тут ззаду є така як прищепка, але в них тут ще є магнітна штучка, тобто його можна типу на магніт ліпити, не чіпляти до чогось, що дуже зручно, мені здається. От, плюс я подумала, що два мікрофони краще, ніж один. Він дуже світиться, вони в мене заряджені, якби, бо я не користуюсь ними. Це, по суті, просто як заглушка. Ось така. Вона йде стандартно в усьому, наскільки знаю, DJI. Ну, в мене в камері теж йшла. От, вона десь тут вставляється. Ну, вона нічого, вона не підключає, вона просто, ну, типу, як заглушка дійсно йде. Що вийшло взагалі з цими мікрофонами? Вийшло так, що, як я вже сказала, не під'єднуються ці мікрофони до моєї камери, бо вона вже застара, мабуть, вважається, <laughs> не знаю. Але в мене було декілька варіантів, в принципі, як використовувати ці мікрофони. Зокрема, їх можна використовувати, під'єднуючи до айфона, до телефона, але треба купляти окремий адаптер, який не зрозуміло скільки коштує. Зважаючи, що я колись з камери витратила таку фігнюшку маленьку, вона коштувала 25 євро. То я думаю, ця штука приблизно десь стільки буде коштувати. Можна купити на iPhone, але я не знаю, чи в мене, в принципі, підійде на мій iPhone, бо в мене ще 14-й, і це вже, мабуть, один з останніх, коли там інший не Type-C у цей розйом, а інший якийсь. Тому я навіть не впевнена, що в мене підійде на iPhone. Але це, в принципі, мені здається, дуже незручно, коли ти записуєш картинку на камеру, звук на iPhone, тобі треба це потім все дуже чітко зводити, ніде не затупити. Мені здається, це дуже складно.
Хоча я знаю, що багато людей, які займаються монтажем професійно, вони так і роблять. Вони зазвичай картинку на одне, звук на інше і потім зводять. Ну, але я не настільки якби мастак в цьому, тому мені здається, це буде складно. І інший варіант був це на мою камеру, на DJI Pocket 2, докупити таку handle, така штучка, яка під'єднується до камери, і вона там має Bluetooth, якщо не помиляюсь, може до інтернету під'єднуватись, і навіть має колонку, бо на самій камері нема колонки, немає якогось динаміку, тобто звук не виводиться. І завдяки ній по Bluetooth під'єднати ці мікрофони. Але, мабуть, не знаю чому, її випустили або дуже лімітованим тиражем, або доволі давно, бо її вже ніде в наявності немає.
І що? Опять ти... Та ну і в баню.
Тому я довго думала, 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 що ж мені робити з цим, і зрозуміла, що найтакий простіший варіант — це просто купити собі іншу камеру, тобто DJI Osmo Pocket 3. І, скоріш за все, це відео це буде останнє відео, яке я зніму на DJI Osmo Pocket 2 і без мікрофонів, а вже наступне відео в наступному місяці я буду знімати з новою камерою, I hope so, з мікрофонами, які будуть працювати і під'єднуватись. Тому це останній раз, коли ви чуєте такий звук з камери і взагалі бачите мене на DJI Osmo Pocket 2.
Окей.
Щодо самих мікрофонів, то я не знаю, що сказати ні поганого, ні доброго, бо якби, ну, я їх не тестила, я не можу сказати, наскільки добре вони записують звук, але я думаю, я зрозумію, коли вже буду використовувати їх наступному місяці. Ну, а так виглядає доволі прикольно. А в лютому був день закоханий, і тематично я собі вирішила купити ось такий чохол з сердешками. От він такий мохнатий, пухкий. Але це була не дуже чудова покупка, бо це... Ну, він якийсь калічний, відверто кажучи. Він дуже прикольний, м'якенький, але от я його вдягнула і доведеться його знімати, бо він такий просто дубовий. Я не можу натиснути свою кнопку ніяку, ні звук, нічого. Тут заряджати кнопки ще є, ну, типу, дирочки є знизу, а ось тут по бокам нічого нема, і неможливо нічого натиснути, і сам чохол мені відриває захисне скло <laughs> з екрану.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо.
Тому, хоча, незважаючи на те, що він доволі, ну, непогано виглядає, по якості більш-менш, я його носити не буду, бо він просто нефункціональний. От, в Sinsay я купляла, до речі, тому якщо будете купляти, то перевіряйте. Також в Sinsay я собі урвала просто такий от килимок. Я зазвичай знімаю на підлозі, бо в мене підлога з підігрівом, мені дуже кайфово тут, але <laughs> в мене немає вдома ніякого килимка, тільки в ванні. Плед мені шкода на підлогу класти, тому я зазвичай сиділа на якомусь такому пакетику, ютилась, от, а тепер прикупила собі килимок і просто як біла людина
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
буду сидіти тепер на килимку. Ну, я вже і сижу цілий місяць на ньому, <laughs> тому всім раджу, до речі, в кого підлога з підігрівом, такий килимок, кайф. Угу. Наступне, що я собі урвала в Sinsay, це такий підсвічник. Він такий цікавенький, але я чомусь звернула увагу на те, що в нього внизу тут є дюрочка така.
І я подумала, що значить, можна оце буде витягати, а своє щось засовувати. Але я подумала не про цю маленьку дирочку, яка фактично є, а про це от коло, де якісь інструкції, якась етикетка. Бо я думала, що, блін, така велика дирка, в мене туди влізуть ці фанко з кіндерів. І думаю, от, якраз ідеально просто вони туди влізуть. Не влізуть. Тому, в принципі, непогано. Він скільки коштував? 169 гривень. Нормально. І остання моя покупка Sinsay – це ось така косметичка. Дуже гарна. Я взагалі якось залетіла, походу, якраз під день закоханих, бо все таке рожеве, сердечко гарне. От в мене до цього була ось така от косметичка. Я її колись замовляла цілі такі набори з Аліку. І ну, вона якась безформна, що з однієї сторони плюс, бо її можна розтягувати як хочеш, а з іншої сторони вона взагалі не тримає форму, і це інколи прям дуже погано, бо коли ти її відкриваєш, з неї просто все висипається. Я купила собі оцю, вона більш-менш форму тримає, вона трішки видається навіть більше, бо все влізло, ще повісила сюди подарунок від Даші. Тому, да, мені подобається. Така вона міська. Всередині все нормально. Мене все влаштовує. Реально прикольно. Далі це книги. В мене є книжковий клуб, і ми там часто роздруковували собі таке рев'ю на книгу окремо на листочку, і мене задовбало його потім вклеювати собі в блокнот. Я подумала, логічніше купити собі читацький щоденник. І він мені сподобався. Він так всередині виглядає непогано. Тут, якщо не помиляюсь, на 50 книжок можна відгук залишити. Але окрім цього, там ще є перед цим такі типу штучки, якесь бінго, можна там заповнювати по кольорах книжки, які ти прочитав. Ну, коротше, якісь такі інтерактивні штуки є. Ми тут уже заповнювали, от, наприклад, це по якій це книжці було? «Кохання в мозку», мабуть, яку я дуже розкритикувала, да, це вона. От ми заповнювали це з дівчатами. У нас три таких щоденники, кожен заповнює. От, треба буде знову собі наступні позаповнювати, бо я вже дві книжки з того моменту прочитала, тому непогано. Він коштував 380 тут є цінник, але він був тоді, в магазині була якась знижка, і він вийшов нам, типу, там за 300-200, щось таке. Я вважаю, це абсолютно нормальна ціна. Ну, от є такий ще зелений. Угу, та. Ця книжка, яка мені дуже сподобалась, скільки вона коштує? 374 гривні вона коштувала, ніфіга собі.
Залиште мені мої гроші.
От, читала її на книжковий клуб, купляла в лютому теж. Не сподобалось мені. <laughs> І життя маріонеток клюн. Купила книжку під шумок з якоюсь іншою, чи щоб там зекономити, чи щось таке. Мені здається, я купляла її разом з оцією «Колиска для кішки». От, і вони, типу, разом давали чи безкоштовну доставку, чи щось. Ну, оця от тема, угу, да. Бо мені треба була ця книжка, знову таки на книжковий клуб я її читала, а оця пішла під шумок, <laughs> так закинулась, бо дві купляти було вигідніше, ніж одну. Ну як, Типу, щоб не переплачувати за доставку чи щось таке. От, купила її, не знаю, чи буду її читати зараз, вона така немаленька. Але мені дуже подобається цей автор, я в нього читала «Дім у Волошковому морі», мені дуже сподобалося, це була його перша, і «Шепіт за дверима» теж, тому мені дуже подобається, не знаю, або подивлюся, або на книжковий адвент-календар собі на цей рік залишу, або подивлюсь і почитаю, так, не знаю. Але, скоріше за все, піде мені в адвент. І остання — це «Дівчина, яка впала під море». Дуже гарна книжка. Я думаю, що я якраз і купила її, бо спокусилась на цю гарну обкладинку. Всередині такі білі листи, непоганий шрифт. Вона коштувала 470 гривень, я купляла її в фізичному магазині. Дуже гарна книжка. Я сумніваюся, чи варто мені її пакувати собі на адвент-календар, чи варто прочитати її десь якось в цей рік, не знаю. Дуже важко. Я думаю, треба буде глянути, чи це завершена історія. Якщо це можливо, якщо це перша частина, то можливо варто відкласти в адвент. Якщо це просто самобутня така книга, от єдина частина, то можливо варто прочитати. В принципі, вона і невелика. Але реально гарна книжка. Також, я б не сказала, що це покупка, але по суті покупка, бо це передзамовлення на дві книги. Замовила собі «Безсердечний мисливець» Limited Edition. Дуже мені сподобалося. Спочатку навіть пошукала, чи варто купити собі англійською, бо я думала, може там англійською якось дешевше чи гарніше. Така ж обкладинка, от у нас гарніше, плюс тверда, тому і зріз такий прикольний кольоровий, тому я взяла у нас, замовила, буде колись там весною її отримаю. І Арістотель і Данте пірнають у води світу. Я читала першу частину, в мене є. Звичайно, правда, це не limited. Ну, там теж такий кольоровий зріз, от, але, звичайно, мені дуже сподобалось. Тому я замовила собі другу частину. Ну, теж вона буде колись там весною. Буду її забирати. Нічого не оплачувала, тому, по суті, це от і не покупка. Але <laughs> доведеться оплачувати, тому, по суті, покупка. Вирішила замовити, думаю, яка різниця, хай там буде, коротше. В Київ поїду, якось заберу. Тому, да. Не покупки, але подарунки. В цьому місяці мені були подарунки. По-перше, мені моя подруга Дарина <laughs> з барського плеча віддала нарешті свою сумку, яку я дуже люблю.
<laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy.
Просто я її вициганчила поїхати з нею в Прагу. І, в принципі, в неї, коли там в гості до неї приїздила, я завжди така на неї око покладала. І ось вона у мене. <laughs> Нарешті. Просто. Це best, best сумка просто. Я її дуже люблю. Не знаю, вона така гарна. Я прям <laughs> кайфую. Я досі не можу повірити, що вона в мене. Вона висить, я на неї завжди дивлюсь, така думаю, блін, треба ж буде віддати, а потім розумію, не треба буде віддавати. Кайф. І також мені моя подруга Даша теж з барського плеча <laughs> подарувала ось таку от іграшку. Це щось дуже круте, дуже дороге. <laughs> Я вже бачила, до речі, мені в Тіктоці попадалось, де там люди вішають їх собі на сумочки і носять, і це прям таке, типу, fancy-шменсі штучка. Так. Pink, рожева. I like it. Мені під кросовки якраз. Nice, ну. Таке воно прикольне.
Прикольна штука. Стоїть в мене на видноті. І всі бачили, що я багата.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
Також традиційно одне відео, але <laughs> я закінчую тим, що я не купила в минулому місяці, виходить. Зокрема, в лютому я не купила собі кросівки колаборація Miu Miu і New Balance. Походу, всі знали, окрім мене, що це були дуже популярні кросівки в минулому році, але мені почали їх видавати тільки в цьому, буквально от в цілий лютий мені просто з усіх сторін штампували ці кросівки. І я коли на них дивилась, вони мені дуже подобались. Мене зупиняло лише те, що вони замшеві, і я знаю, що таке замш. Це дуже незручно в плані взуття. От, але вони були дуже гарні, а головне, вони мені видаються дуже зручними. Я така, блін, може реально купити собі? Хоча я вже купила собі кросівки на весни, думаю, ну може ще одні. Тим паче, в мене таких якихось, вони такі basic, ну, в тому плані, що вони підходять під все, такий коричневий колір приємний. Ну от, думала-думала, а потім мені видає, що видає якусь стилістку з інстаграма, яка каже: дівчатка, топ речей, які вони робити 2025 рік. І перше, що вона називає, це оці кросівки. А до мене вони тільки дійшли. Отак от до мене тренди доходять вчасно. Ну, я все одно їх відклала. Я не знаю, чи я все-таки куплю їх чи ні, але в цьому місяці їх не купила, хоча дуже довго до них приглядувалась. Все-таки замшеві, і все-таки в мене вже є одні кросівки. Ну, якби, треба міру трохи знати, тому не знаю. Але загалом дуже гарні, мені подобаються. Тому навіть якщо хтось критикує і каже, що не купляти їх в 25-му році, я на зло куплю. <laughs> У 25-й рік притягну з собою ці кросівки. Ще у сутінок якийсь ювілей, чи 20 років з написання першої частини, чи щось таке. Коротше, якийсь ювілей. І з цього приводу випустили у них книги нові. Це Twilight Saga Deluxe Hardcover Collection. Отак от вони виглядають, і дуже гарні книжки. Я до них прям як тільки про них дізналась, вони прям окремою вкладкою в мене висіли. Я думала, може все-таки купити? Думала, думала, думала. І великий плюс є в тому, що за них не треба платити зараз, бо це передзамовлення, вони вийдуть аж колись там восени наче. Тому можна зараз замовити і чилити сидіти. Але з іншої сторони, вона коштує десь 100 баксів, і це ще без доставки і без комісії на Амазоні. Тобто це нормально там можуть навалити ще більше. І я читала «Сутінки» в минулому році. Я люблю дуже фільми. От фільми я можу передивлятися, особливо першу, другу частину, просто постійно. Але з книгами так не зайшло, бо це все-таки підліткова література. І коли я читала, я крінжувала відверто в певних моментах.
I am hotter than you.
Але, наче з іншої сторони, не прям таки погано все було. Там навіть логічніше, ніж в фільмах все виглядає. Тому я сумніваюсь, поки вирішила не брати, подивлюсь, може якось покушусь пізніше. Ну от, особливо, коли буду знати, що мені не треба камеру купляти, бо в мене мікрофон на мою не підходить, тоді я зможу виділити.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Але поки ні, але дуже гарно. Також протягом місяця лазила там по всяких книжкових сайтах, Просто так, просто подивитися. І випадково натрапила на це видання Клюна. Я про ці книжки чула, я їх навіть бачила, але мені дуже не подобалась їх обкладинка, вона звичайно з таким якимось вовком там намальована. От. І тут я бачу оце, і я така, блін, це так гарно, але вона коштує $170 і плюс це без доставки, тобто з доставкою це буде десь 200. Дуже гарно, але дуже дорого за 4 книжки. Не знаю, можливо, теж колись, бо от такі книжки я собі на адвент-календар прикупила. І мені здається, я прочитала, бо мені реально дуже сподобався стиль автора. Я не читала його англійською, але думаю, що подужаю, в принципі. Тому мені не страшно купляти. Я впевнена, що я прочитаю їх всі. Ну, але ціна це прям те, що мене зупиняло. <laughs> Коштували б вони хоча б вдвічі дешевше, можливо, я б відразу рвала. А так, подивлюсь, от в лютому їх не купила. Можливо, якось повернусь до них, не знаю, весною, влітку, восени. Не знаю, колись, коли буде багато грошей, я до них повернусь. Але поки що ні. От. В принципі, в мене все. Хотіла сказати, <laughs> сама себе обманю, хотіла сказати, що цей місяць вийшов набагато скромніше, ніж попередній. Потім згадала за мікрофон і така, сиди, <laughs> розказуй.
I declare bankruptcy!
От, а на сьогодні в мене все, тому пока. Хомяк каже, пока, до зустрічі!